Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Ранкова молитва – це з'єднання з Богом. Дорогі мої, ранкова молитва – це основа дня, це зв'язок з Богом і джерело внутрішньої сили. Бо саме вранці ми наповнюємо своє серце і розум Господом Богом. Кожен день – це дорогоцінний дар, наповнений можливостями для зростання, радості та любові. Щиро дякую вам за те, що і ви сьогодні з нами. Залишайтеся з нами до кінця і ставте лайк нашому каналу. Дорогий Боже, коли сходить світанок і переді мною відкривається новий день, я приходжу до Тебе з серцем, сповненим надії і духом, спраглим Твого керівництва. Боже, нехай Твій Дух наповнює мене радістю, дає мені мудрість у виборі, який я роблю, впливає на слова, які я говорю, і надихає роботу, яку я роблю. Допоможи мені, будь ласка, бачити інших Твоїми очима, проявляти доброту, розуміння і прощення так само легко, як це Ти робиш. Допоможи мені в моїх починаннях, як великих, так і малих, не втрачаючи з поля зору те, що справді важливо. Захисти мене від відволікань і спокус, які прагнуть відвернути мій погляд від Твоєї правди, обітниці любові. Дякую, Господи, за дар цього нового дня. Нехай він буде свідченням Твоєї нескінченої благодаті в моєму житті, вчора, сьогодні і назавжди. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.